Добрий день. На сьогоднішньому уроці ми постараємося розглянути один з варіантів контрольної роботи по темі квадратні корені дійсні числа. Почнемо з простіших завдань. Почнемо з першого завдання. Так, спробуємо його розв'язати. Так. Отже, для функції y дорівнює x квадрат знайдіть значення y, яке відповідає значенню x, що дорівнює мінус 6. Ми маємо функцію y дорівнює x у квадраті, і значення x відоме. Для цієї функції, за умовою задачі, значення x, це аргумент, дорівнює мінус 6. X називається аргументом, y функцією. Ось. X незалежна зміна, y залежна зміна. Y залежить від x. І нам, щоб розв'язати це завдання, достатньо всього лише оце значення x, зробити підстановку у функцію. Щоб знайти y, знайдіть значення y. Ось. І ми обчислюємо y дорівнює мінус 6, ставимо замість x, але x був в другій степені, тому мінус 6 підносимо до другої степені. Але не тільки 6, а мінус 6. Тому обов'язково ось тут ставимо дужки і аж тоді підносимо до другої степені, так же, як і х був піднесений до другої степені. Виконуємо піднесення до другої степені. Мінус 6 в другій степені – це два рази мінус 6 множиться на мінус 6. Ні в якому разі це не множиться 2 на 6. Бо ми би просто написали, що це 2 помножити на 6. Це 2, 6 в другій степені. Це два рази 6 множиться. Мінус на мінус при множенні буде плюс, а 6 на 6 – це 36. Ось ми знайшли відповідь. Це буде 36. <clears throat> Y дорівнює 36. Так. Відмітимо, це відповідь. Добре. Так, переходимо до наступного завдання. Укажіть вираз, який не має змісту. Потрібно вказати вираз, що не має змісту. Тобто той вираз, який вираз не буде мати змісту? Той, в якого не можна виконати обчислення. Ми знаємо, що корінь... Правильно. Так, корінь з нуля можна знайти, корінь з 13 – це ірраціональне число, але можна знайти. Корінь зі 100 ми знаємо, що 10, а от корінь з від'ємного числа не може бути.
Чому такий вираз не має змісту? Тому що результат кореня – це таке число, яке у квадраті у другій степені дорівнює підкореневому виразу. А яке би ми число не піднесли до другої степені, мінус 16 дорівнювати не може. Тобто будь-яке число х в другій степені не може дорівнювати мінус 16, так? Бо що би ми не піднесли до другої степені, це мінус на мінус буде плюс, чи плюс на плюс буде плюс, завжди буде плюс, мінус не буде. Так? І тому саме цей вираз не має змісту. Ось це відповідь мінус 16, той вираз, що не має змісту. Так, продовжуємо розглядати наступні завдання. Так, третє запитання, яке із чисел є ірраціональним? Ірраціональним буде те число, корінь з якого не береться, так? Наприклад, ми знаємо, що корінь з 13 це буде ірраціональне число, бо немає результату цілого числа корінь з 13. Так, це відповідь буде корінь з 13. 13 – це є натуральне число. Корінь з 16 дорівнює 4, 4 – це натуральне число. Корінь з 1 49 буде 1 сьома. Це дробове раціональне число. <clears throat> Це раціональне число. А ірраціональне – це ось це. Тобто відповідь А. Так, запишіть, будь ласка. Так, отже, дивимося четверте завдання. Потрібно виконати обчислення. Корінь з 1,69 відняти 5 цілих помножено, бо між п'ятіркою та коренем це дія множення, на корінь з 16 сотих. Щоб знайти корінь квадратний, потрібно мішане число перетворити у неправильний дріб. Одиничку множимо на 100, додаємо 69. Це буде чисельник. А знаменник 100 лишається той самий. А знаменник 100 лишається той самий. Отже, спробуємо виконати. 1 на 100 – 100, додати 69 буде 169.
169 сотих корінь квадратний. Відняти 5, помножити. Корінь 16 сотих, ну, корінь 16 – це 4, а 16 сотих – це буде 4 десятих. Але щоб це краще побачити, ми можемо написати 16 сотих звичайним дробом. Звичайним дробом 16 сотих. І знайти корінь квадратний окремо з чисельника, окремо знаменника. Так і знаходимо. І в першому дробі корінь 169, якщо ви подивитеся в кінці вашого підручника на таблицю квадратів, ви побачите, що число в квадраті, що дорівнює 169, це число 13. Тому корінь квадратний з 169 – це 13. А корінь квадратний зі 100 – це також таке число, яке в квадраті буде 100. Це 10. Саме 10 у квадраті буде 100. Ось відняти 5 помножити. Корінь з 16 – це 4, а корінь зі 100 – це 10. Ось вийшло 4 десятих. Обчислюємо далі. Значить, 13 десятих – це, по суті, 1,3, можна в десяткові перетворити. А тут, виходить, 5, можна записати 5 перших, і 5 і 10 поділимо на 5, тут 1, тут 2. Ну і 4 і 2 ділимо на 2, тут буде 2, тут 1. Так? Тобто, ну, в загальному буде 2. Відняти 2. Так, бо або можна просто перемножити 4 на 5 – 20, а 20 поділити на 10, риска дробу це дія ділення, буде 2. 1,3 відняти 2. То два числа з різними знаками. Одне додатнє, друге від'ємне. То ми від 2 віднімаємо 1,3. Буде 0,7. Так? Від 2 гривні відняти гривню 30 буде 70 копійок. Але мінус, бо більше число було від'ємне. Це результат першого прикладу. Це результат першого прикладу. Так, запишіть, будь ласка. Поки ви записуєте, ми відразу розглядаємо другий приклад. Я його запишу ось тут трошки нижче. Так. Мінус 5 корінь з 3. Мінус 5 корінь з 3 піднести до другої степені. Ось таку дію треба виконати. Ну, в другій степені ми, по суті, до другої степені підносимо добуток, бо між мінус 5 та корінь з 3 є дія множення. Щоб до другої степені піднести добуток, то, розкриваючи дужки, до цієї степені ми підносимо кожен множник. Ми підносимо кожен множник. Мінус 5 потрібно піднести до другої степені, перший множник, і корінь з 3 піднести до другої степені також. Мінус 5 в другій степені – це два рази мінус 5 на мінус 5. Мінус на мінус буде плюс, а 5 на 5 – це 25. Ну, а корінь у квадраті – це дві взаємно обернені дії, то буде просто число 3. Так, ми ж знаємо формулу ось таку, що корінь з а у квадраті дорівнює а. Це формула.
Якщо квадрат є над коренем, то дорівнює а. Якщо квадрат був би під коренем, то дорівнювало би модуль а. Так, ось. Це корінь з а у квадраті дорівнює а. І тому корінь з 3 у квадраті буде 3. Ну і 3 помножити на 25, ми знаємо, що це 75, так? Бо тому що 3 на 20 – це 60, 3 на 5 – 15, і 60 і 15 – 75. Ось це буде відповідь. Запишіть, будь ласка. Ну, а ми відразу розв'язуємо третє. Поки ви записуєте, розв'яжемо третє. Ось я тут запишу третій приклад. Корінь з 6,4 помножити на корінь з 1 десятої. Ну, ми знаємо, що можна знайти корінь з 64 – це 8, і корінь з одинички – це 1. Але або корінь з 0,64, а 6,4 не можна знайти, бо це так якби 64 десятих, так? Ось 6,4 – це нібито 64 десятих, так? Корінь з 64 можна знайти, а от з 10 немає кореня цілого числа. І тут 1 десята, так? 1 десята запишемо також звичайним дробом, щоб краще це побачити. Також з одинички корінь це буде 1, а корінь з 10 немає. Але ми оцей добуток можемо записати під одним коренем. Оцей добуток можна записати під одним коренем. Чисельник множиться на чисельник, знаменник на знаменник. 64 множимо на 1, а 10 множимо на 10. Так? Ну, можна відразу написати результат. 64 на 1 це ж буде 64, а 10 на 10 це буде 100. І ось тепер, виконавши це множення, зі 100 корінь можна знайти. З 10 ні, а зі 100 можна. Корінь з 64 – це 8, а корінь зі 100 – це 10, це буде 8 десятих. Ось, і можемо написати відразу відповідь дорівнює 8 десятих звичайним дробом або десятковим 0,8. Ось це третій приклад. Запишіть, будь ласка. Так, отже, залишилось нам розглянути четвертий приклад. Ми бачимо, що тут корінь з 10 в чисельнику і корінь з 2,5 в знаменнику. Знову ж таки, корінь з 10 не береться, і корінь з 2,5 також знайти неможливо, так? Бо це будуть ірраціональні числа. Але ми можемо тут розв'язати, записавши ці числа під одним коренем. Тобто малюємо один великий корінь, риску дробу і ті числа під одним коренем. 10, 2,5. За основною властивістю дробу ми можемо собі чисельник знаменник для зручності помножити на 10. Чисельник множимо на 10, і щоб нічого не змінилося, знаменник також множимо на 10. Таку дію ми можемо виконати за основною властивістю дробу. Домножимо собі чисельник знаменник на 10 під коренем і запишемо результат. 10 на 10 – це 100, а 2,5 на 10 – це 25. Ось, і вже виходить, що корінь зі 100 із 25 можна знайти. Це буде 10, а тут буде 5. Так? Ну, але можна і поділити. Риска дробу – це дія ділення. 100 поділити на 25 – це ж буде 4. Ось, і корінь з 4 – це буде 2. Можна так зробити. Можна було відразу поділити 10 поділити на 2,5 – це 4 буде. Або домножити на 10, щоб кома перестала. То по-різному це розв'язується. Так, запишіть, будь ласка. Так, продовжуємо виконувати наступний приклад. Розв'яжіть рівняння. Розв'яжіть рівняння. Корінь з х дорівнює 3 сьомих. Тобто корінь квадратний, ми знаємо, це таке число, яке у квадраті дорівнює підкореневому виразу. Яке у квадраті дорівнює підкореневому виразу. Тому, розв'язуючи перше завдання, корінь з х дорівнює 3 сьомих. Ось, тобто, <clears throat> результатом оцього кореня є таке число, яке у квадраті дорівнюватиме х. Так, підкореневому виразу. Результатом цього кореня є таке число, яке у квадраті дорівнюватиме підкореневому виразу. Тому, щоб знайти х, ми 3 сьомих підносимо до квадрату. Ось це за правилом, що таке корінь. Або виконати можна дію ліву і праву сторону піднести до квадрату. Так, одночасно ліву і праву сторону підносимо до квадрату. Корінь з х у квадраті буде х, а і число підноситься до квадрату. Відповідно, тоді х дорівнює 3 в квадраті – це 3 на 3 – 9, 7 в квадраті – це 7 на 7 – 49. У квадраті два рази те число перемножиться. Це буде 9 49. Це перший приклад. Розглянемо другий приклад. Розглянемо другий приклад. Корінь з х дорівнює мінус 4. Якщо є значок кореня, це арифметичний квадратний корінь, і ми знаємо, що не можна з від'ємного числа знайти кореня, і результат арифметичного квадратного кореня завжди буде лише додатнє значення. Результат просто кореня може бути і додатній, і від'ємний, а саме арифметичного кореня, коли є оцей значок кореня, то результат не може бути від'ємним. Тому це рівняння не має розв'язків. Це рівняння не має розв'язків. Ось ми закреслимо, що корінь з х не може дорівнювати мінус 4. І пишемо відповідь: розв'язків немає. Немає розв'язків. Немає розв'язків. Так, переходимо до третього завдання. Ось тут вже в третьому завданні в нас немає значка кореня. Правильно, в нас є х у квадраті, що дорівнює 25. Тут ми вже будемо шукати не арифметичний квадратний корінь, а просто квадратний корінь. Без слова арифметичний. Так? Яке число у квадраті дорівнює 25? У квадраті 25, щоб було, це 5 у квадраті буде 25, і мінус 5 у квадраті також буде 25. Щоб знайти, то ми, ну, правильний запис можна написати відразу відповідь плюс-мінус 5. Або написати, що це буде плюс-мінус корінь з 25. Плюс-мінус перед коренем. Тоді х буде дорівнювати плюс або мінус 5. Ось це дві відповіді. Це рівняння має дві відповіді. Так, ну і четверте, ми ось тут приділимо, ще трошки є місце. Четверте, х у квадраті дорівнює мінус 9. Знову ж таки, яке число у квадраті може дорівнювати від'ємному числу? Чи існує таке число? Хто мені скаже? Чи існує таке число, яке у квадраті дорівнюватиме мінус 9? Ні, у квадраті будь-яке число, чи додатнє, чи від'ємне, перетворюється завжди на додатнє. Тому ліва сторона не може дорівнювати правій. І ми пишемо, що розв'язків немає. Розв'язків немає розв'язків. Ось. Так. Так, продовжуємо розглядати наступне завдання. Шостий приклад. Потрібно виконати скорочення. Ми бачимо, що тут є дроби, а в дробах скорочуються однакові множники або множники, які мають спільний дільник, або множники, які мають спільний дільник. Спробуємо виконати скорочення першого дробу. Виконуємо скорочення першого дробу. Так, я його перепишу вверху. Ви записуєте відразу за мною. Так, отже, х у квадраті відняти 11, у знаменнику х відняти корінь з 11. Ми бачимо, що тут доданки, так, тобто це многочлени, а доданки ні в якому разі не можна скорочувати. Ось цей х, х в квадраті ні в якому разі, чи 11 корінь з 11 не можна скорочувати, бо це доданки. Скорочуються лише множники. Тому нам треба розкласти це на множники.
А як розкласти? Можна чисельник розкласти за формулою різниці квадратів. Х у нас є у квадраті, але 11 не є в квадраті. Але ми завжди можемо написати, що 11 – це корінь з 11 у квадраті. Так? Бо якщо корінь з 11 піднести до квадрату, буде 11. Тобто це те ж саме, що 11. І получиться тоді різниця квадратів. Розкладаємо це за формулою різниці квадратів. Давайте ми собі пригадаємо цю формулу. Давайте я запишу іншим кольором. Ось, наприклад, дивіться, а в квадраті відняти b в квадраті. На що розкладається? Хто мені підкаже? А відняти. Так, прошу. А відняти b. Хто це підказує? А додати. Хто це підказує?
Да.
А, молодець, правильно, саме так. А в квадраті відняти b в квадраті дорівнює добутку а мінус b помножити на а плюс b. То так само ми собі 11 поставили, що це корінь у квадраті, бо те саме буде, що 11. І тоді розкладаємо як різницю квадратів. В перших дужках буде х мінус корінь з 11. Ну, там можна міняти місцями, чи плюс, чи мінус. Від перестановки множників добуток не міняється. А в других дужках буде корінь з х додати корінь з 11. Так, і знаменник лишається той же самий, х відняти корінь з 11. Ось, можна це взяти в дужки, і тепер це множники, ось тут є між дужками дія множення. І множники вже можна скорочувати. Множники можна скорочувати, тому ось однакові множники, оцей вираз х мінус корінь з 11, х мінус корінь з 11 скоротиться. В результаті залишиться лише х плюс корінь з 11. Х плюс корінь з 11. Так, запишемо. Записуйте також за мною. В результаті одиничка, ну, після скорочення, тут залишилися одинички, так, якби так, 1 та 1. Але одиничок ми не пишемо, вони при множенні результат не впливають, і ділити на 1 все одно буде той самий вираз. То пишемо лише оце х плюс корінь з 11. Це відповідь. Це буде відповідь. Так, запишіть, будь ласка. Це буде відповідь. Ось. Так, і переходимо відразу до другого прикладу. У другому прикладі нам потрібно також виконати скорочення. В чисельнику в нас є 7 корінь з 2. 7 корінь з 2 відняти 2. У знаменнику 5 корінь з 2. 5 корінь з 2. Дорівнює.
Ну, тут формули ми щось не бачимо, але можемо в чисельнику винести корінь з 2 за дужки. Бо тут, наприклад, в першому добутку ось біля сімірки є корінь з 2, а двійку завжди можна записати, що це буде, корінь з 2 у квадраті. Замість 2 ми напишемо корінь з 2 у квадраті, це те ж саме, що 2. І виходить, вже в цих двох добутках, між якими є дія віднімання, буде спільний множник корінь з 2. Корінь з 2 винесемо за дужки. З першого добутку ми винесли корінь з 2 за дужки, залишилося число 7. Відняти. З другого добутку було корінь з 2 у квадраті, це два множника корінь з 2. Один корінь з 2 ми винесли за дужки, а один корінь з 2 залишився. Один корінь з 2 залишився. Ось. У знаменнику те ж саме 5 корінь з 2. І тепер тут добуток, і тут добуток, однакові множники, оцей корінь з 2 буде скорочуватися. Корінь з 2, корінь з 2 скоротиться, на його місці будуть одинички, одиничок можемо не записувати. Так, запишемо кінцевий результат. Дорівнює, дорівнює. Це все поскорочувалося, у знаменнику залишилася п'ятірка, так? Тобто в результаті буде 7 мінус корінь з 2, риска дробу 5. Ось, вже більше нічого не скорочується, так і залишимо. Так, запишіть, будь ласка. Так. Отже, продовжуємо розглядати наступні завдання. Тобто ми вже ось першу сторінку проглянули. Переходимо до другої сторінки. Переходимо до другої сторінки, спробуємо розв'язати сьоме завдання. Порівняйте числа. Тобто тут потрібно сказати, що більше, що менше. Що більше, що менше. Для зручності порівняння можна вносити оці множники перед коренем під корінь. Щоб їх внести під корінь, треба їх піднести до квадрату. Так ось, наприклад, ми маємо 2 сьомих корінь з 392 дорівнює. І другий дріб – це 4 сьомих корінь з 98. Ось, дорівнює. Ми перший і другий вираз внесемо множник під знак кореня. Щоб внести цей множник під знак кореня, треба його піднести до квадрату. Тобто ми 2 піднесемо до квадрату. Ми так от напишемо. Щоб тут воно вміщалося, то я краще ось так напишу. Напишу 2 в квадраті і 7 в квадраті. А щоб нічого не змінилося, то знаходимо з цього корінь квадрату. Так само і тут. 4 в квадраті, 7 в квадраті. А щоб нічого не змінилося, пишемо корінь квадрату.
Підносимо це до квадрату і сам під одним коренем. Оцей добуток, тут ж є множення між коренями, так? Оцей добуток під одним коренем ставимо. 2 в квадраті – це 4. 4 множимо. Ну, тут оце можна написати зі знаменником 1, це також зі знаменником 1, і чисельники перемножуються. 4 множиться на 4, 392, а то 7 в квадраті – це 49. Множимо на одиничку, так, ну, на одиничку можна не множити. І це пишемо під одним коренем. Тут так же само. 4 в квадраті – це 16, 16 ми множимо на 98, 7 в квадраті – це 49, множимо на 1. Так, і пишемо під одним коренем. Тобто ми піднесли ці числа до квадрату, поставили їх під коренем. Перемножуємо, як звичайні дроби множимо. Так, ну 49, 397 пробуємо ділити на 7, бо 49 – це 7 на 7. Ну, давайте ми собі спробуємо це скоротити. 397 пробуємо ділити на 7. Так, 39 на 7 то буде 5, 35, віднімаємо 4, 7, а 47 на 7 не ділиться, так? Ой, це 42, перепрошую, не 47, а 42. Так, зараз, зараз, бо я щось не побачив. Це 42, має бути. 392. І тому тут буде 42. Так, виправляємо. Так, тут 2 і тут 2. А от 42 на 7 ділиться, це буде 6. 6 на 7, 42. Ось, поділилося 56. Значить, тут ми закреслюємо, залишається 7 і 56, а 56 ще ділиться на 7. 56 ще ділиться на 7. Ділимо на 7 буде 8, а тут буде 1, так? І в результаті залишилося так. Оце ділення я стираю, то ми просто поділили собі. Так, значить, дорівнює 4 множимо на 8, те, що залишилося, 4 на 8 – 32. А тут знаменники одинички не пишемо. Це буде просто корінь з 32. Друге число скорочуємо 98, а тут 49. Пробуємо 98 ділити на 7. Ну, 98 – це 70 і 28. 98 розіб'ємо на доданки, які діляться на 7. Це 70 і 28. 70 на 7 ділимо, буде 10. 28 ділимо на 7, буде 4. Тобто 10 і 4 – 14. Запишемо. Тут залишається 14, поділивши на 7, а тут 7. І ще раз 14 і 7 ділимо на 7. Ділимо на 7 тут 1, тут 2. Так, ось дорівнює. Ось знаменники одинички не пишемо, а 16 помножити на 2 буде 32. І вийшло, що ці дроби є якими рівними. Так? Тобто тут ми між ними знак дорівнює. Так, запишіть, будь ласка.
Чи встигаємо ще другий приклад розглянути?
Ні.
Добре, тоді запишіть, будь ласка, цей, то вже трошки мало часу. Тобто ви зрозуміли, що це треба вносити це під корінь. Ось поки ви записуєте, я підкажу другий приклад. Наприклад, 2 десятих можна записати як 1 п'яту, внести під корінь, піднісши до квадрату. Буде 1 25. А 2,3 перетворити у неправильний дріб. 2 на 4 – 8, додати 3, 11 четвертих множимо на 1 25. Так? Ось, під коренем. А тут так само 3 десятих підносимо до квадрату, буде 9 сотих і множимо на це число. І тоді порівнюємо, що більше, що менше. Якщо під дробами получиться, під коренем получиться дроби з різними знаменниками, щоб їх порівняти, треба їх звести до спільного знаменника. Так? Тоді, звівши до спільного знаменника, ми побачимо, який з цих дробів більший, то і корінь його буде більший також. Так, запишіть, будь ласка, і будемо вже завершувати. На другий раз ще щось подивимося.